Ці учні та вчителі Михайло-Коцюбинського ліцею зібралися, щоб отримати підручники, але не в стінах свого навчального закладу. Протягом літа на території ліцею звели модульну конструкцію, в якій облаштували шість класних кімнат. Всього тут одночасно може навчатися сто двадцять дітей, говорить начальниця відділу освіти Михайло-Коцюбинської селищної ради Лідія Гаєвська. Такий тимчасовий навчальний простір з'явився завдяки фінській неурядовій організації Finn Church Aid у межах проєкту «Безпечне повернення до навчання в Україні».
Приїздили сюди гості, дивилися наш заклад, знайомилися з роботою закладу, але, звісно, що те, що такі руйнування, значні руйнування у нашому ліцеї внаслідок ракетного удару, вони звернули на нас увагу і ось допомогли.
Торік, четвертого березня, ліцей, в укритті якого ховалися люди, потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з його працівниць. Основний удар прийшовся на кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. Як сказав директор Микола Шпак, на повне відновлення закладу та облаштування укриття потрібно понад шістдесят мільйонів гривень. Ці гроші організація «Юнайтед двадцять чотири» збирала під час благодійного матчу за участі відомих футболістів, який відбувся п'ятого серпня у Лондоні. Яку суму тоді зібрали, наразі не оголошують. З першого вересня учні ліцею навчатимуться за змішаною формою, каже Лідія Гаєвська. Та якби не було модульних класів, за парти сіла б менша кількість учнів. Зараз це майже п'ятдесят відсотків від загальної кількості.
Розроблено вже графік, тобто буде чергування і дистанційної форми навчання, і очної форми навчання. Але учні початкових класів будуть щодня. І старших класів, мабуть, десятий, одинадцятий клас, вони будуть навчатися щодня, так як це випускні класи.
Саме у модульних класах матимуть змогу навчатися всі діти, але за графіком. Для цього сюди закупили парти-трансформери, які можна підлаштувати під зріст дитини. Це також профінансувала фінська організація, як і інші меблі, мультимедійне та інтернет-обладнання, ноутбуки, кондиціонери.
Встановлена пожежна сигналізація, встановлені пандуси також у цьому приміщенні. І ми пройдемо трішки далі, там є сучасні гарні санвузли. Опалення передбачене тут електроопалення. Але ми думаємо і надіємося, що все буде гаразд, але також передбачений і генератор.
Коли ліцей повністю відбудують і він зможе приймати всіх учнів, для модульних класів знайдуть інше призначення, наприклад, для проведення позашкільних занять та гуртків.
У нас дуже багато, скажімо так, необмежених можливостей Е, Створюємо на базі м, наших закладів е, і класи безпеки, створюємо і цифрові освітні простори, тобто приміщення нам потрібні.
Скільки коштувала реалізація такого проєкту, поки що невідомо. Зараз модульна конструкція на етапі передачі, каже начальниця відділу освіти. Ще потрібно підписати деякі документи. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.